Вітаємо усіх, хто сьогодні завітав у нас дім, наш дім молитви, всіх гостей, всіх присутніх вітаємо. Шановні друзі, хочу сьогодні пороздумувати разом із вами на досить таку цікаву тему, назвав її так: «Віра, яка спасає тебе». Цікава тема, актуальна, важлива, і ми будемо читати один текст із Біблії сьогодні разом, роздумуючи. Тому, хто взяв Біблію з собою, будь ласка, відкривайте Євангеліє Святого Марка, 5 розділ. Будемо читати разом, роздумувати. І важливо, коли ми маємо Біблію з собою і приходимо в Дім Божий з Біблією, друзі, це дуже важливо. Хочеться привести такий приклад один цікавий. Уявіть собі, що ми їдемо на автомобілі, але без руля. Хочеться на цьому прикладі якось так показати, щоб ми, віруючі люди, брали Біблію з собою в церкву. Це важливо. І взагалі, на всі служіння, на розбір. І коли ми приходимо в Дім Божий, беріть з собою Біблію. Бог через Біблію Слово своє навчає нас. Ми знаємо, що це лист Божий, який написаний до нас, щоб ми його брали не один раз в тиждень з собою там, чи відкривали, щоб ми його кожного дня перечитували для нашого власного збудування. Тому Євангеліє Святого Марка, 5 розділ з 24 віршу, але я почну читати з другої половини. Марка, 5 розділ, 24 вірш, друга половина. Дивіться, за ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів, витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала низьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром, здоровою будь від недуги своєї. Цікава історія. Ми всі знаємо і чуємо дуже часто, читаючи Біблію, бачимо на багатьох прикладах життя Ісуса Христа, що за ним багато ходило людей. Натовпи ходили. На це були причини, які саме, друзі? Тому що Він зціляв людей, ми знаємо, що Він багато кормив людей, ми знаємо про те, що Він любив людей, це дуже важливо, і Він був милосердним до людей.
З цього самого початку своєї промови хочу сказати, зважаючи на життя Ісуса Христа, щоб ми були схожі до Нього. Коли ми, знаєте, дивимося на Його життя, а ми Його діти, правда ж, ми повинні відзеркалювати Його якось, і Він повинен діяти в нашому житті, це однозначно, друзі. Тому хоч хочеться нас сьогодні закликати, особливо віруючих людей, щоб у нас наше серце таке було, як в Ісуса Христа, щоб ми любили людей і кормили їх, коли потрібно, і щоб ми були милосердними до них, друзі, так само, як Він був таким самим на землі. Він нас до цього закликає. Далі така цікава історія, дивіться, я не буду перечитувати, тому що часу не вистачить, але коротенько, звідки йшов, за ним йшов натовп великий, звідки цей натовп йшов і тиснувся до нього. Перед цим була така ситуація, підходить до нього старший синагоги на імення Яїр, і побачив його, тобто Ісуса, і припадає до ніг йому, і дуже, написано, його починає благати. Говорить: дочка моя кінчається, <clears throat> прийди ж, поклади свої руки на неї, і видужає вона. Тобто цей чоловік також вірив в те, що поки дочка жива. Прийшовши до Ісуса Христа, він почав дуже благати Його. Впав перед ним ницьма, ми розуміємо, да, цю всю ситуацію. Друзі, буває так. І нормально, коли батьки люблять своїх дітей, і в даному випадку така біда в його сім'ї, і він шукає вихід, цей батько. І він біжить до Ісуса Христа, падає і просить: прийди. Ісус говорить: добре, пішли. І вони пішли в дім Яїра. І от по дорозі, уявіть собі ця ситуація. Цей батько, мабуть, що сильно переживав, правда ж? От кожної секунди, кожної хвилини, аби бистріше, бистріше йти, і, можливо, цей натовп якось хотілося підігнати. А це ми просто уявляємо, але ми розуміємо його переживання. Друзі, і тут така ситуація відбувається в житті, що підходить ця жінка, і натовп цей зупиняється, відбувається певна ситуація, про яку ми щойно прочитали. Уявіть, що він переживав, але ми йдемо далі. От відбувається те, що відбувається, і те, що на чому я хочу сьогодні головний акцент поставити, і ця вся історія для прикладу нашого. Віра, яка спасає тебе, друзі, про це говоримо. І ми знаємо про те, що в Ісуса Христа був хороший авторитет, сильний авторитет, про нього чули, бачили, тільки він з'являвся десь, до нього люди бігли, для того, щоб знову ж таки зцілитися і побачити і ті чуда, і отримати щось від нього. Друзі, що хочеться ще сказати про неї, дуже важливо. Дивіться, найперше, вона по закону Мойсея не мала права бути серед людей, тому що вона була хвора на таку хворобу, да? Але вона знаходиться там. Вона знаходиться серед людей, і таке відчуття, що вона, звісно, мабуть, що шукає якийсь вихід у своєму житті і хоче його знайти. Хоча не має права бути там. Далі. Тільки уявіть, коротенько, вона хворіє 12 років. Дуже сильною хворобою. День і вночі вона не зупиняється, нікуди не дівається і не виліковується. Тим більше на той час, да? Тяжка хвороба. Далі написано про те, що вона багато витерпіла від багатьох лікарів. Тобто, знову ж таки, ця людина шукала вихід у своєму житті. І вона, мабуть, що всіх тих лікарів знала, ходила від одного до іншого, але виходу, ми бачимо, ніякого не було. Дивіться далі. <clears throat> Витратила все, що мала. Тобто слово «все» і в Біблії взагалі ми розуміємо це все, це кінець. Тобто вона витратила все, що в неї було. Знову ж таки, друзі, все втратила. І далі що полегшення не отримала, а стало їй іще гірше. Розумієте? Тобто, яка ситуація була тяжка у житті цієї людини. Але вона знаходиться серед людей, але вона шукає вихід якийсь у своєму житті. Можемо припустити таку думку, що вона вже втратила всяку надію. Надії ніякої не було, віри вже ніякої не було, ніхто їй не може допомогти. Надзвичайно тяжка ситуація у житті цієї людини. Але вона знаходиться на вулиці серед людей. Можливо, одна з думок, чому вона знаходиться на вулиці, можливо, бо все втратила, нічого вже не було, ніякого виходу не було. На сьогоднішній день ми також бачимо в місті нашому Києві також багато людей, вони ходять на вулиці і живуть на вулиці, тому що вони втратили все. Можливо, так, я не просто допускаю думку. Друзі, вона знаходиться серед людей, шукає, я просто звертаю на це увагу, якийсь вихід у своєму житті, не дивлячись на таку тяжку хворобу, обставини її життя. Друзі, і тут дивіться, тут вона чує про Ісуса, який йде. Йде великий натовп, вона чує про Ісуса Христа, що ось Він йде, цей чоловік. Знаєте, щось неймовірне стається в її, я думаю, розумі, житті. Вона відчула, що це ж якийсь такий шанс, така можливість чудова, якої більше ніколи не буде. Або ніколи не було навіть, можу так сказати, в її житті. І вона це розуміє. Звісно, що вона його використовує, правда ж? Звісно, вона починає діяти, тому що вона це зрозуміла, це відчула це. І хочеться, знову ж таки, коротенько на цій ситуації її життя, коли вона починає діяти у своєму житті, нас закликати, брати і сестри, всіх слухачів сьогодні Слова Боже, щоб ми в своєму житті діяли, не зупинялися ні в якому разі, будь в якій ми там ситуації не були. В неї ситуація набагато гірша і набагато тяжча, ніж у нас, будь-у кого. Друзі, вона віру якось не втрачає, вона знаходиться серед людей, вона, знову повторюсь, діє. Тому я хотів би, щоб ми діяли, тому що в неї була віра, вона мала цю віру, розумієте? І хоча вона ще не знала Ісуса Христа. А ми, більшість з нас вже чули про Нього, більшість з нас, вони знають Ісуса Христа. Я хотів, щоб ми мали віру, друзі, віру, яка особисто спасе тебе, яка спасає нас, яка спасає людей, яка виздоровлює, віра в Ісуса Христа, яка має величезну силу. Я до цього сьогодні нас закликаю усіх. Дальше, бо вона казала собі, що саме? Бо хоч до одягу, да, хоч до одежі його доторкнувся, до краю. Уявіть ситуацію оцю, уявіть віру оцю, не до нього підійти, навіть не з ним поговорити, не впасти перед ним там ницьма, як це зробив перед цим цей Яїр, да, теж біда велика у чоловіка, і в неї велика біда. А вона мала просто віру. Вона сказала собі, я підійду до нього здалека десь, дуже тихо, хоча б до краю одягу я буду доторкнусь, я зцілюся. Розумієте, брати і сестри, вона мала цю віру. Це для нас сьогодні приклад, що ми мали цю віру, віру в Ісуса Христа, який усе може, для якого нема нічого неможливого. Нам потрібно до нього наближатися. І вона сказала собі, що я одужаю. Розумієте? Вона це знала на 100%. Тобто сумніву в голові, в серці, в житті цієї жінки не було ніякого. Вона йшла до нього.
Почувши про нього, да, ми говоримо, вона йде серед цього натовпу людей. І, розумієте, їй потрібно було підійти ззаду, догнати його, тому що Ісус Христос рухався, і за ним рухався цей весь великий натовп. Це було нереально тяжко. І хочу звернути увагу на такий момент в її ситуації особливо нереально тяжко. Взагалі через натовп було пробитися, а ще й не маючи здоров'я, сил, ніякої, знаєте, цього все втративши все, і пробитися треба було до Ісуса Христа для того, щоб доторкнутися до Нього. Я знаю, що таке натовп. Я колись після концерту на Майдані у 2004 році стояв в самому переді, а потім закінчився концерт, і ця вся толпа, багато тисяч людей, вона рухнула в сторону метро. І я був з одним чоловіком. Ми щось там намагалися якось зупинитися чи зупинитися. Скажу, це нереально. Це багато тонн, коли дуже щільно-щільно оця вся маса двигається, це нереально. Якщо люди хочуть впереді зупинитися, їм поможуть ззаді, 100%. Тому я хочу сказати, що натовп – це щось надзвичайне. Це не просто було їй добитися, добратися до Ісуса Христа. От. І я якийсь такий момент переживав, бачу, що можуть навіть задавити. Сильно, дуже сильно натовп цей тисне. І ще один коротенький приклад на сторінках Біблії. Друзі, їх безліч, безліч. Але пам'ятаєте приклад з розслабленим? Прийшли одного разу люди, взяли цього розслабленого, йдуть до Ісуса Христа. Прийшли в дім, там, де він знаходився, де він проповідував. Звісно, знову ж таки, був натовп величезний людей, який тиснувся не тільки в цю кімнату, а взагалі до цього дому. І що прийшли ці люди, кажуть, дайте ми пройдемо, правда ж? Вийдіть, будь ласка. Яка реакція була толпи людей? Ніяка. Ніхто нікуди не дівся, ніхто нікуди, звісно, не вийшов. Що довелося робити цим людям? Розбирати до дах цього дому і через дах спускати цього розслабленого до ніг Ісуса Христа. Пам'ятаєте цю історію, да? І, звісно, Ісус його зціляє. Тобто, розумієте, знову ж таки, момент цієї толпи величезної, яка є навколо Ісуса Христа. Повертаємося до життя обставин цієї жінки. Друзі, вона йде через цю толпу, вона хоче наблизитися до Ісуса Христа. Важко їй. Якщо нам важко, якщо є якісь обставини, друзі, будь-які у твоєму житті, навіть тоді, коли ти втратив, можливо, чи втрачаєш віру, можливо, якось не довіряєш Богові, живеш своїм життям. Хто його знає, хто що переживає у своєму житті, друзі, йдіть до Ісуса Христа, як би то знову ж таки важко не було. Вона пробивалася, і ми знаємо результат цієї жінки. Далі, саме сильне, що в неї було, друзі, це віра. І саме віра в Ісуса Христа, і це рухало нею, навіть в тому натовпі. Віра в Ісуса Христа. Вона знала, що Він їй допоможе, що Він її зцілить. Розумієте? Це дуже важливо, май віру кожного дня і рухайся вперед до Ісуса Христа, який допоможе. І коли ти до Нього прийдеш, друзі, коли саме до Нього ти прийдеш, обов'язково отримаєш те, що ти хочеш у своєму житті. Будь-що. Прикладів ми можемо приводити дуже багато. Віра, яка на 100% зцілить, вона в це вірила. І знаєте, крім віри, хочу ще раз сказати, в неї, мабуть, нічого вже не було. Але це було саме головне, і це саме був той вихід у її житті, який вона шукала. І вона його знайшла, вона до нього ось підійшла. Що ми бачимо далі, друзі? Вона підійшла до Ісуса і не для того, щоб знову ж щось попросити у нього, а тільки для того, щоб доторкнутися до краю його одягу. Отака була у неї ціль, отака була у неї надія на це.
І знаєте, відразу, коли вона доторкнулася до краю його одягу, вона зцілилася. Уявіть, скінчилося все, все зупинилося. Я не знаю, як передати ці всі емоції, але вона відчула, що вона здоровою стала, розумієте? Пробиваючись до нього, доторкнувшись до нього, вона відчула, все, я стала здоровою. Уявіть, 12 років перед цим, оцього всього. І оцей останній момент, і оцей останній шанс у її житті, вона його використовує. Підходячи до Ісуса Христа, і вона зціляється. Вона, мабуть, що сильно раділа, завмерла, і все, що хоч могло відбуватися в її житті. Я не знаю, як би ми діяли на її місці, але, друзі, вона це відчула, вона пережила, вона стала здоровою. Слава Богу, правда ж? Що відбувається далі? Цікавий такий момент, чи звертали ми на нього увагу. Ми багато разів перечитували цю історію, хто читає Біблію, Слово Боже. Дивіться, і тут Ісус запитує, хто доторкнувся до мене? Правда ж, цікаве питання? Ну, зцілилася по вірі, все добре, нібито. Але Ісус задається запитання, чи важливо взагалі це запитання, чи потрібно було це робити? Потрібно, друзі, потрібно було це робити. Перше, навіщо? Дивіться, для того, щоб вона засвідчила перед всіма, перед собою, перед Ісусом просто засвідчила, правда, що вона стала здоровою. Другий момент. Відбулася особиста зустріч з Ісусом Христом. Це також дуже важливо. Засвідчити, що я став віруючий. Засвідчити про те, що я прийняв Ісуса Христа у своє серце, Він змінив моє життя. Це важливо. Засвідчити далі всім. І саме головне, друзі, Ісус говорить, що віра твоя спасла тебе. Розумієте? І Він ставить акцент і на прикладі цієї жінки, тому всьому натовпу. Ці всі бачили, вона ж впала перед ним, підійшла, коли він запитав, хто це. Натовп і знайшов її, вона, ми читали, затряслася, да, злякалася, затрусилася, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала перед ним. Розумієте, вона підбігла до нього. І люди це все бачили. І на свідоцтво навіть оцих всіх людей Ісус говорить: дочко, віра спасла, твоя віра спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Тому в кінці особиста зустріч через віру з Ісусом Христом. Не тільки фізично стала здоровою, уявляєте, а й зустріла Ісуса Христа, отримала спасіння, знайшла Його, знайшла все, що шукала в своєму житті, і вона цей вихід знаходить. Тому, слава Богу, знову ж таки, далі коротенько скажу, Яїр – це чоловік, друзі, ще знаходиться, це все бачить, що відбувається. Написано, коли ще говорив Ісус, оцей весь момент там відбувався, знаєте, люди дивились, чули, розмова з цією жінкою, Ісус там слова говорить, да, про віру. І тут написано, як він ще говорив, приходить ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла. Чого ще турбуєш учителя? Що відбувається далі? Ну, можна зрозуміти цього батька, да, Яїра, який, ну, можливо, опустилися навіть все і руки, думає, все, надія пропала. Але що, друзі, важливо для нас, віруючих, і сьогодні для усіх слухачів Слова Божого, дивіться. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. Розумієте, друзі? Для нього нема нічого неможливого, особливо, коли ми поряд з ним.
Або навіть коли в наші руки опустилися, коли ми втратили всяку надію, то що говорить Ісус? В цей момент Він підійде і підтримає тебе. Скаже, не лякайся, тільки віруй. Коли ми з Богом, друзі, коли ми поряд. Це дуже важливо все. На протязі нашого життя ми можемо переживати різні обставини, коли ми можемо щось втрачати, коли опускаються руки, втрачаємо віру, десь становимося слабкішими, да? Можливо, є присутні якісь хвороби в нашому житті. І знаєте, можна багато перераховувати, а є багато всього. Багато всього. І повірте, кожен переживає, чи переживав, чи буде переживати в своєму житті. Ну, не дай Бог, звісно. Але, друзі, що хоч може бути в нашому житті. І це буває, тому що ми живемо на землі. І до чого закликає на сьогодні Слово Боже? Слово Боже нам показує даний приклад, що потрібно зробити? Підійти до Ісуса Христа і доторкнутися, умовно кажучи, до Нього. Тобто, що я маю на увазі? Не бути далеко від Нього, не жити своїм життям, а бути поряд з Ісусом Христом. Це найважливіше. Як зробила ця жінка. І саме до Нього, друзі, не до когось іншого, чи не надіється, можливо, на себе, чи на якісь обставини, саме підійти до Ісуса Христа. Стати близько так, щоб Він міг торкнутися тебе, побачити тебе, поспілкуватися з тобою, вплинути на твоє життя і змінити твоє життя чи твої обставини твого життя. Друзі, Бог в силі робити це, якщо в нас є віра, якщо в нас є бажання і ми приходимо до Нього. Нехай Він нам цьому допомагає. Саме головне – отримати спасіння через віру в Ісуса Христа. Це дуже важливо і мати це, щоб ніхто цього не пропустив у своєму житті. Колись Петро захотів пройтись по морю, пам'ятаєте? На зустріч Ісусу Христу. Цікавий момент, виходить з лодки, починає йти. І все добре, дивиться на Ісуса Христа, іде. А потім, я не знаю, шторм, вітер, ці хвилі, можливо, відвернувся, можливо, навіть втратив віру, а можливо, погляд відвів. І що відбувається в житті Петра? Починає він тонути і кричить: «Господи, спаси мене», пам'ятаєте? Що відбувається в житті Петра? Підходить Ісус Христос, протягує йому руку і спасає Петра. І Петро вже в лодці, все в нього добре. Тому, що хочеться ще би сказати, друзі, коли знову ж таки ми поряд коло Ісуса Христа, знову ж таки, коли ми поряд коло Ісуса Христа, і ми кажемо: Господи, допоможи. У мене були такі ситуації, коли кричав в машині: Господи, сохрани чи збережи, була ситуація надзвичайна, така швидка. І знаєте що, Бог зберіг. Тому, коли ми з Богом і щось відбувається, друзі, ми маємо право, ми його діти, сказати: Господи, спаси, допоможи, і Він спасає, і допомагає, і виводить. Написано так, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той що? Той спасеться. І другий вірш, хочу сказати, бо кожен, хто повірить в нього, не загине, а буде мати життя вічне. Тому, друзі, знову ж таки, віра у твоєму житті, віра у твоєму серці. Ми, як люди віруючі, я не вірю, і ми не маємо права жити взагалі без віри. Я знаю 100%, духовно відроджена людина, 100%, друзі, в неї є віра.
І Бог веде цю людину кожного дня і навіть в дрібничках. 100% бачив, 100% впевнений. Тому в нашому житті, християни, повинна бути віра в Ісуса Христа і не повинно бути сумніву. Коли вона приходить, коли приходить цей сумнів, потрібно зближатися з Ісусом Христом, і Він буде допомагати. А коли навіть ти опустиш руки, друзі, але ти з Ним, але тобі важко, Він протягне свою руку і допоможе. Тому хочеться сказати такі слова в кінці. Якщо сьогодні Бог, друзі, якось торкається вашого життя чи вашого серця, щоб ми не дивилися ні на які обставини в своєму житті, щоб ми приходили до Нього, друзі, не дивилися ні на які обставини. Пам'ятаємо приклад цієї жінки, вона на обставини ні на які не дивилася, вона вже все втратила, все пройшла. І знову ж таки на цьому прикладі ми хочемо сьогодні через Слово Боже закликати до того, щоб ми дивились на Нього, йшли до Нього, рухались до Нього, друзі, Він допоможе і виведе. Хочу сказати, що багато сьогодні людей вже заклик до Ісуса Христа прийти не почують. Розумієте, да? І, наприклад, йде війна, багато людей потрапляють в ДТП. Не так давно, декілька днів почув назад, що знайома також потрапила в ДТП і лежить в комі. І, друзі, багато. Хтось заснув, не проснеться. Хтось сьогодні вийде з дому молитви, більше сюди ніколи не потрапить. Не прийде в силу різних причин, не буде бажання, ще щось відбудеться в житті. Розумієте, тому це питання, коли Ісус кличе нас, щоб ми відкликалися, і віруючі люди, і невіруючі, кожен, щоб до нього приходив, зближався. Друзі, багато цього заклика не почують. Вона, ця жінка, вона це зробила і підійшла до нього. Він був поряд. Хочу сказати ще такі моменти, що не завжди він буде поряд, не завжди був Ісус поряд з Петром, не буде він завжди, звісно, і поряд з нами. І не був Ісус завжди, знаєте, поряд чи в житті цієї жінки. Він просто проходить, і вона скористалася цим моментом. Хочу сказати, що не завжди ми будемо жити, тобто вічно, да, і не завжди будуть двері спасіння відкриті. Це серйозні питання, друзі, серйозні питання, але їх потрібно пам'ятати нам, віруючим людям, і тим, хто ще не прийняв Ісуса Христа у своє життя. І не завжди Ісус буде стояти і кликати нас, закликати. Не завжди буде слово, друзі, проповідуватися, і не завжди воно буде торкатися твого серця. Я хотів би, щоб ми цей момент розуміли в своєму житті. І останнє скажу, якщо ти маєш віру, йди і не зупиняйся до Ісуса Христа, не дивись ні на які обставини, змінюй, поки є можливість у твоєму житті, поки є сили, друзі, поки є ці можливості. Це всіх нас сьогодні стосується, тому май віру в Ісуса Христа, і нехай Бог благословить твоє особисте серце, твоє життя, і нашу сім'ї, і нашу церкву. Амінь. Давайте підведемось на наші ноги, помолимось. У кого є бажання, будь ласка, моліться, я завершу.
Дякую тобі, Господи, за Слово Твоє, яке ти нам віддаємо, яке ми навчаємо, яке обіцяєш, Господи, нам. Для нього українському. Господи, дякую тобі за те, що Його є вічний живий Господи, Тобою кожного з нас, Господи, ти наш Господи, в наше життя. Якщо ми, Господи, тільки не будемо Тобі, якщо ми повірили Тобі, якщо ми прийняли Тебе в своє серце, і Ти став паном нашого життя. Дякую Тобі, Господь, за Твою вірність до нас. Я дякую Тобі, дорогий Господь, за сьогоднішній день, за те, що Ти, Господи, ще зберіг наше життя, Господи, Ти, Господи, ще дала нам можливість Тобі в домі Твоєму учитися вмісті. Господь, благослови Ти цю передачу, Господи, кожного з нас, щоб ми могли бути вірними Тобі, Господи, щоб ми шукали Твого лиця, щоб ми, Господи, могли свідчити людям, Господи, які ще в темряві, які не знають Тебе. І щоб вони, Господи, також, Господи, повірили в Тебе і в світі, Господи, прийняли Тебе в своє серце. Господь, благослови Ти нашу країну, пошли, Господи, Ти мир, Господи, Ти, Господи, своїми крилми напусти небо, Господи, над нашою країною, Господь. Зараз, Господи, ми живемо в такі смутні часи, де немає ніде, Господи, безпечного місця. І просимо Твоєї захисту, Господи, захисти тих воїнів, які знаходяться на передовій, Господи, захисти тих людей, які знаходяться в прифронтових зонах, Господи, де шумить їх їхньому життю загрожує, Господь. Нехай вони шукають Твого лиця, нехай вони призивають Твоє ім'я, Господи, нехай вони будуть спасені Тобою. Господь, благослови, почуй, я прошу Тебе, величний Ісус, ім'я Твоє, хвала, честь і поклін Тобі, вічному Твоєму Богу, і Сину Духу Святому. Амінь.
Господи, великий святий, ми вдячні Тобі всі за те, що Ти через Біблію Слово Своє навчаєш нас і говориш сьогодні до нас, щоб ми мали віру. Ми просимо Тебе разом, усі, вся церква, Господи, я особисто за себе і за нас, Господи, щоб ми мали віру в Тебе, щоб ми близько були завжди коло Тебе в своєму житті, і щоб Ти нам допомагав і укріпляв наше життя і нашу віру. Ми просимо, щоб Ти був милосердним до нас, а ми щоб були милосердними до інших людей. Допомагай нам цьому, благословляй, укріпляй. І хто ще не прийняв Тебе особисто в своє серце, а Ти, Господи, торкнися серця цих людей, щоб люди мали вічне життя, щоб вони попали в рай, Господи, а не в ад. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.